Різні речі, сімнадцять з половиною кілограм. Кілограм коштує чотири з половиною євро. Почнемо з ось таких провідних навушничків з дуже довгим кабелем та до різних пристроїв можна підключати. Далі у нас ось такі новорічні одноразові тарілочки. Ось такий шикарний набір свічок з підсвічником. Формочки для випікання чи для льоду. Ось така новесенька чашечка, ю ес бі кабель, ручка з чохольчиком та запаскою, пляшечка для напоїв. Далі у нас ось така баночка стильова для круп або для літніх прохолодних лимонадів. Ось така ще для зберігання печива, кукіс. Далі в нас ось така іграшка попалася. Паричок. Паричок. Далі у нас ось така картина в дереві повністю. Ще одна коробочка з металевим як підносиком. Ось така от штучка. Я навіть не знаю, що це. Прозора косметичка. Ось така баночка з протеїнчиком пише. Наступне, це в нас новесенька чашечка з ось таким крутим принтом. Можна на подарунок. Ще запаски до кавової машини. Ось так. Бінокль. Наступне. Це у нас ось така штучка для свічечки, підсвічник в такій оригінальній формі. Два одноразових стаканчика. Шкатулочка для ваших прикрас. Наступне. Це у нас ще один контейнер. Та ось такий величезний вазон штучний. Стане дуже крутим декором для будь-якої кімнати. Так, що у нас тут ще? Ось така ще шкатулочка, я так розумію, о, світиться з дійсними батарейками. Бігудюшечки. Наступне, це у нас ось такий магнітик та, та горщечок, мабуть, дитячий. Далі. Далі, далі. Кришечка до контейнеру.
Карта. Карта, карта. Ось така. Ось такий тубус з наповненням. Тут різні штучки. Ось такі металеві. Це, мабуть, для випікання горішків, я так розумію. Це вже собі, хто забере лотик, розпакує повністю. Три, дві. Ось такі фоторамочки. Та ось така розмальовочка на полотні. Дитяча з совушками. Далі. Це в нас сумочка для ноутбуку, а в ній ще новесенький ремінець. Наступне це в нас для розрізання піци. Шнурочок для шнурівок. Ось така підста... блюдечко до кави. Шнурівочка, і це для чайнику кришечка. Так, далі це в нас до машини ремені безпеки. Та ось такі коврики для машини. Їх тут є три. Ось раз, два і третій. І це ось така кришечка для блюдечка. Ми розпакували з вами цілу коробочку різних речей. Нагадую, що вага коробочки сімнадцять з половиною кілограм, вартість одного кілограму чотири з половиною євро. Якщо вас зацікавив товар, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.